Подарунки для ЗСУ, кара для окупантів. Партію новітніх дронів, ракет «Пекло» отримали сили оборони. Їх розробку Україна почала торік. За характеристиками, кажуть у Мінстратегпромі, дрони, ракети схожі на звичайні ракети, можуть летіти на відстань до 7 сотень кілометрів і мають швидкість 700 кілометрів за годину. У виробництві значно дешевші. Перші випробування пекла на полігонах провели цієї весни, а згодом іще й 5 разів протестували вже на полі бою. Запуски, кажуть, були успішними і більшість боєприпасів вразили ворожі цілі. Тепер же дрон-ракета надійшла до серійного виробництва, і наступного року таких подарунків для ЗСУ буде значно більше. А завдяки цьому, сподівається Володимир Зеленський, пекло окупанту вдасться влаштовувати значно частіше. Сотні тисяч снарядів і тисячі ракет до середини січня. Таку допомогу для нашої держави пообіцяв радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. За повідомленнями американських ЗМІ, про нові постачання зброї він заявив під час зустрічі з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Вашингтон обіцяє також допомогу у навчанні українських військових і нові санкції проти Росії. Усе це лавиноподібне постачання зброї, підтримка Києва, розширення обмежень щодо Москви є частиною розробленої Білим домом стратегії. Її мета – посилити позиції нашої держави на можливих переговорах про мир. Як повідомляє The Wall Street Journal, зусилля адміністрації Байдена щодо передання озброєння нашій державі, яких Вашингтон докладає останнім часом, позитивно оцінили навіть команді Трампа. Так, Кіт Келлог, якого обраний президент вирішив призначити на посаду спецпредставника в Україні, вважає, що це дасть Трампу важелі впливу на Москву під час перемов щодо завершення війни.